І так, друзі, ви знаєте, що скоро вже в кінці жовтня Хеллоуін, і також я хотіла вам розповісти, які карти можна пограти в цьому, в цьому скині. І перша карта називається Halloween Obby. В цій карті ви повинні проходити паркур в дуже прикольному скині. Я думаю, що вам ця карта дуже сильно підійде, та й ви можете з друзями пограти. І інша карта називається так само Halloween Obby. В цій карті ви так само повинні проходити паркури, слухати музику, та й можете з друзями тут зняти відео, не знаю. Якщо ви хочете, я можу... Е... Ой, впала. Гляньте, тут дуже красиво. Якщо хочете, на цьому відео буде два або три лайка, тоді я зніму відео про як я проходжу паркур і розповідаю історії. Якщо хочете, я можу прямо зараз зняти відео. І наступна карта називається Halloween Tucson. Заходимо на неї. І зараз розповім Halloween Tucson. Боже, я не знаю, як... Я Halloween знаю, але не знаю, як пишеться. Ви повинні в цю карту зайти, і також спочатку у вас буде прогружатись це, а потім ви зможете міняти образи. Ви просто нажимаєте на оцю стрілочку зверху і нажимаєте на оцю кнопочку, <laughs> і вас перекидує в іншу карту, і ви можете... Зараз у мене загрузиться. І також ви тут можете якби, типа, як вбивати. О, дивіться. Зараз. Ви нажимаєте play і... І все. Ви тепер можете з кимось дратися, ви навіть можете будувати собі будинок для виживання тут. Ви можете тут собі будинок якийсь ставити і, в принципі, з друзями тут заробляти гроші, будинок робити. Просто ви стаєте сюди і вам дається гроші тут. Просто ви встаєте і вам дається гроші, і за ці гроші ви зможете ось тут, типу, щось робити. Ну, я думаю, вам сильно допомогла. Давайте перейдемо до наступної карти. І наступна карта називається то же саме Halloween Obby. Ми заходимо на цю карту і... <laughs> Зараз вибачайте, якщо буде трошки лагати, то в мене поганий інтернет. Ви теж можете зайти. Головне зробити скін Halloween. І можете ось тут, на, в принципі, <clears throat> робити паркури, проходити і ще щось. Ну, я думаю, я вам дуже сильно допомогла. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки та підписуйтесь. І хто хоче попасти в моє відео, якщо що, я граю в які карти, розповім наступний раз, в які карти я граю. І зможете зі мною попасти в моє відео. Ну, з вами була Дер... <coughs> З вами була Пружинка, і всім пока-пока.